Слухайте, слухайте крик із безодні, нашу молитву гарячу. Ви, що обідали й ситі сьогодні, киньте хоч шкіру собачу. Землю укрили ми трупом холодним, чорна земля посиніла. Хліба нам, хліба нам, хліба голодним, вашої крові і тіла. Як? Ви не знали, що впала посуха? Як ви не чули нічого? Де ж ваше серце, і очі, і вуха? Де ж у вас крихта людського? М'ясо ви, м'яса нам, м'яса нам в волю. Падло давно ми поїли. Гляньте, по нашому тихому полю всюди розриті могили. О, порятуйте, бо ми рятувались, їли ми кору і глину, крові людської із ран напивались. Мати варила дитину. Землю укрили ми трупом холодним. Згляньтесь, о, згляньтесь на муки. Хліба нам, хліба нам, хліба голодним, хліба нам, хліба звірюки. Олександр Олесь.